Мінеральні добрива подорожчали. Ціни підскочили на понад 15%. До різких стрибків призвели попит серед передпосівною, девальвація гривні і збої у роботі хімзаводів. Нині за тонну аміачної селітри правлять від 3300 гривень до 3,5 тисяч. А ще кілька місяців тому ціна не піднімалася вище 2800 гривень.
Сергій Осипчук показує напівпорожній склад. Нині тут зберігають лише чверть необхідних мінеральних добрив. Пояснює, зазвичай запаси поповнюють восени, коли ціни на поживні речовини найнижчі. Утім, минулого року з пантелику збила звістка про знижку на блакитне паливо.
Промисловці вони зробили знижку, тому що вся аміачна селітра – це газ. Якщо б вони знижку зробили і зробили знижку для сільхозвиробника, то це було б суттєво. Але ж знижки цієї нема, ми знижки цієї не бачимо абсолютно. Ціни ростуть угору і все.
Експерти пояснюють, ціни впадуть, коли виробники таки отримують газ зі знижкою. Наразі ж ціна на блакитне паливо не віддзеркалює минулорічних домовленостей. У першому кварталі виробники сплачують рахунки за середнім значенням дорогий газ плюс дешевий. І лише далі енергоносій отримуватимуть зі знижкою. Тим часом виробники започаткували нову схему співпраці з сільгоспвиробниками.
Ціна 3300 гривень за тонну. Більше того, для того, щоб отримати добриво за цією ціною, треба проплачувати, і поставка фактично відбувається не раніше, ніж на 40-й день після оплати. Тобто фактично мова йде не лише про значне збільшення цін, а й про те, що аграрії таким чином безкоштовно кредитують виробників мінеральних добрив.
Аби не втрачати час, аграрії почали звертатися до посередників. Ті товар доставляли швидше, утім і просили більше – 3,5 тисячі за тонну. Відтак вже у лютому-березні ціни на мінеральні добрива зросли. Підвищення цін спровокувала і девальвація гривні, адже за блакитне паливо доведеться розплачуватися валютою. Ситуацією скористалися й головні імпортери мінеральних добрив – росіяни. Вони не поспішають знижувати ціни на поживні речовини. Зокрема, північні сусіди пропонують товар майже за 10 тисяч рублів або за 2,5 тисячі гривень, тоді як український фермер мусить викласти не менше 3,5 тисячі. Експерти кажуть, попит на мінеральні добрива лише підігріває апетити трейдерів. Тож настрої виробників та посередників аграріям вже виллються у понад 100 мільйонів гривень.